Ці шість годин для нас було це, як, навірно, якась вічність. Якщо він не буде вірний тут, то він нікому не буде потрібний. Ти ж Бог миру, а не війни. Чому ти допустив? З Богом. Це найкраще життя. У нас вітаються всі, слава Ісусу Христу. А там всі здрасте говорять. Ти йди в армію, а після армії прийдеш і охрестишся. Настільки чітко Бог давав розуміння, що ти маєш робити. Не просто десь теорія, а це практика життя. Вдячний Богу, що народився у віруючій сім'ї. Мама була віруюча, тато був православним, також віруючим, але православним. Мама взяла зобов'язання нас виховати всіх віруючими. І прийшов час, мені треба було поступити в училище на навчання майстра по будівництву. Провчився два з половиною роки, і мене через те, що я віруючий і мої переконання віруючого, не хочуть мені видати диплом. І умова. Або ти робиш все, що ми кажемо, або ми тобі дамо довідку, що ти просто прослухав. І не видадуть диплом. І в серці говорить віра одне, що треба стояти твердо до кінця, а всередині якесь таке бажання трошки, ну це ж можеш то зробити, давай, напевно, ти все ж таки погодься з ними і будеш мати диплом. Бо в мене добрі були оцінки, гарно вчився, я любив свою професію. Але мене здивував мій тато. Він прийшов зі мною на ту зустріч з директором, з усім консиліумом, і він їм задав таке запитання: скажіть, будь ласка, чи ви дасте йому диплом чи довідку? Тому що він вірить в Бога так, як вірить його мама, і він відвідує ту церкву, я відвідую іншу, але я його переконувати не буду. Як він вибрав, так хай він і йде, тому що якщо він не буде вірний тут, то він нікому не буде потрібний. І я вас ще раз питаю, чи ви дасте йому диплом, чи все ж таки буде довідка. Вони сказали, буде довідка. Він їм подякував, сказав, сину, пішли. Мене тато дуже здивував своєю такою поведінкою, хоча він ще не належав до нашої церкви, але пізніше він охрестився і вже належав до нашої церкви. І я дякую Богу. Але це були свого роду такі переживання в своїй молодості, які шістнадцять-сімнадцять років.
Після того, коли потрібно було йти до армії, я вже проповідував, я вже належав до церкви. І я хотів вступити в завіт з Богом через святе водне хрещення по вірі, бо я знаю, що хто народжений згори, хто вірить в Господа Ісуса Христа, він має вступити в завіт з Богом. І коли я почав вирішувати це, це своє бажання, мені віруючі починають говорити, то в нас нема такого досвіду до армії вступати в завіт з Богом. Ти йди в армію, а після армії прийдеш і охрестишся. Я кажу, почекайте, а чого? Ну, не знаєш, які в тебе будуть в армії обставини, може тобі прийдеться відійти від віри в Бога, і тобі буде дуже важко. Мене найбільше випробовувала це моя мама. А я був дуже здивований. Вона сказала: сину, я не хочу, ти ще молодий, тобі не треба, а ти не знаєш що, як там буде в тій армії, ти собі вір, молись, тобі Бог допоможе, але давай прийдеш з армії. Ви знаєте, а в моєму серці я просто чую голос Божий, тобі треба вступити в заповідь з Богом. Я говорю мамі, мама, ти знаєш, я то послушний син, вроді би. То якщо ти береш відповідальність перед Богом за моє життя і віру в Бога, і ти мені не дозволяєш, але перед Богом на себе береш цю відповідальність, тоді я не буду хреститися. Вона налякалася і каже, йди і хрестись, все, йди і хрестись. Я тоді прийшов, пройшов співбесіду, це було в Луцьку, в вісімдесят п'ятому році я охрестився. І коли я пішов до армії, мені мама моя говорила, каже, ти знаєш, я так молилася за тебе, бо я думала, що з тобою щось станеться в армії, ти додому не повернешся. А коли я йшов в армію, ми молилися до Бога, і мені було слово через пророка, що якщо ти будеш мені вірний, я тебе благословлю вдвойні, туди і назад. Я там дійсно переживав. Були випробування в армії, але вже мені було легше. Я знав, що зі мною Бог, і він мене провів через усю армію. Я повернувся додому живий, здоровий. Так що слава Богу. Але життя продовжується. Ще один випадок розкажу. Коли ми вже одружилися, і в нас почали народжуватися діти, Бог надав п'ятеро діточок, і наша е, третя донечка захворіла дуже сильно і потрапила в лікарню. Вона не, не, не дихала практично шість годин, вона не дихала. І ми до лікаря говоримо: лікар, скажи, будь ласка, що з нею, чи буде, як? Він каже, ви знаєте, ми взяли аналізи, все, признаків на життя нема, дуже складно, дуже важко, ми не знаємо. А я тоді був керівником молоді. Ви не представляєте, що то таке, коли твоя донечка, яку ти сильно любиш, рік і чотири місяці, мама не може витримати, я не можу. А вона така гарна, така хороша, в рік і чотири починає вже говорити, тата любить, маму.
Це просто, це неможливо. Ми так ці випробування проходили, ми так переживали. Ці шість годин для нас було, це як, навірно, якась вічність. Ми... Але я поїхав в церкву, у нас було молодіжне богослужіння, тоді молодь вже була без мене. Я кажу, молодь, нам треба молитися до Бога. Бог сильний, зцілити нашу донечку. Давайте будемо молитися. І одна сестра бачила видіння, і вона дивиться, каже, бачу, така чорна хмара наступає, чорна, темна така. І промінь сонця розганяє цю хмару. Розганяє, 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 розігнав, і синє небо світить. Я бігом подякував, бігом на машину приїжджаю до Галі, кажу, Галя, донечка буде жити, все буде окей. Ви представляєте, ми, я приїхав до Галі, ми там з нею молимося, ходимо по коридорі, чекаємо. І кличе лікар, каже, ходіть сюди, ваша Наталя задихала, вона вже дише. Давайте халат, я вдягаю, вдягаю халат, йду в реанімацію. Забрали ці трубочки, і наша донечка дише. Я думаю, Господь, слава тобі. Вони казали, що може щось буде недобре з здоров'ячком, але через п'ять практично днів ми її вже відпустили додому. І сьогодні вона вийшла заміж, народила нам двоє внуків класних, і ми радіємо, тішимося. Що хочу сказати? З Богом це найкраще життя. І якщо ви чуєте в своєму серденьку, що у вас є віра в Бога, саме так поступайте, як вам підказує Бог, як вам говорить ваше серце. Тому що ми маємо помазання від Бога, воно нас навчає. Ото як воно вас навчає, так і ви поступаєте і будете щасливі. Знаєте, колись війну дивилися десь в якомусь фільмі, думали, як там то, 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 і завжди закінчилося гарно, завжди перемагали. І ніколи щось не думали, що прийде війна до нас в Україну. Ніколи не думали. Ну не могли навіть в це повірити. Але ж коли прийшла війна, і коли почали приїжджати люди, коли почалися ці вибухи, і в нашому місті вибухи, і ми бачимо, що це є реально, ми продовжували вірити в Бога і молитися до Бога, що ми маємо робити. І ви не повірите, настільки чітко Бог давав розуміння, що ти маєш робити і як діяти. А ми зразу в перший день війни, вечором, ми зробили таку гарненьку оргкомітет по допомозі. Ми вибрали десять відділів. Хтось відповідав за прийом біженців, хтось відповідав за їхнє харчування, хтось відповідав за транспорт, хтось відповідав за медицину, хтось відповідав за гуманітарну допомогу, за одяг, хтось шукав житло, хтось супроводжував документацію всю вів. Кожен із нас відповідав хтось за якусь роботу. І я хочу сказати, що церква Вона як нібито було, вона завжди підготовлена є до таких викликів, тому що в нас фіксоване членство. У нас є біля двадцяти різних служінь. І ось будь-який виклик, коли ти приходить тобі в церкву, ти завжди помолився до Господа, і Бог тобі дає тобі чітке бачення, як ти маєш робити. І що я зауважив? Що не тільки ми в нашій області, ми, я побачив, що вся Україна, всі наші обласні об'єднання без якоїсь там сильної організації подібно почали діяти. Тому ще раз хочу підкреслити, Божа церква – це сила. Це просто відповідь в найскладніші моменти життя Бог дає, що робити, куди йти і як людям допомогти. Ще що, який виклик? Виклик – це те, що до нас приїхали люди, і вони приїхали з культурою іншою. Ми на Заході маємо одну культуру. У нас вітаються всі слава Ісусу Христу, а там всі здрасте говорять, і по-русски говорять. І ми тут Захід, а вони там Схід. І вони, я пригадую, як до нас приїхали біженці, ми їх поселяємо, а дехто з них такі заможніші каже, а почему у нас постелі разного цвета? І наші люди, люди, знаєте, тако думають, що ж то робить, бо не можеш догодити. Є люди такі були дуже, дякували за все, що ми їх прийняли, нагодували, поселили, розвели. А хтось були амбіційні, хтось говорили, ви нам должны це все робити. І ми знову наш погляд віри до Ісуса, до Євангелія Ісуса, де написано у всьому, як би ви хотіли, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. І ми просто один одному підказували, один одного вчили, давайте будемо приймати людей такими, як вони є. І будемо для них Христовим світлом. І оце Бог нам допоміг просто реально, не просто теорія, а реально на практиці побачити, як ми можемо допомогти цим людям. І я пригадую зустріч з однією жіночкою, яка говорить, скажіть мені, пожалуйста, хто ви за люди такі? Я говорю, що? Я жила в Маріуполі. До мене, каже, з Санкт-Петербурга приїжджала одна сім'я відпочивати на море. І коли почалася війна, я через Росію, вона мене забрала до себе в Петербург. Каже, це були ваші віруючі. Потім, каже, з Петербурга мене відправили в Німеччину. Знову зустріли ваші віруючі. Потім, каже, мене в Польщу. Каже, бо моя дочка в Франківську жива, живе, живе, і я мало Франківську. З Польщі мене, з Німеччини в Польщу, знову ваші віруючі.
І каже, я чую, бачу інформацію, оголошення, що церква християн віри Євангельської тут допомагає людям, надає допомогу. І каже, знову ви тут ті самі віруючі, що ви за люди, хто вас такими зробив? І це, ви знаєте, це таке потужне свідоцтво, коли ти бачиш, як віра в Бога і церква Господа Ісуса Христа – це не просто десь теорія, а це практика життя, про яке говорили дуже мільйони людей. І тому, як змінила війна, ще більше утвердила, що коли є Божа церква, буде життя. Бог дасть сили і допоможе. Ставлення до війни, до того, щоб перемогти ворога, побити його там, або відігнати, або ще щось. Ви знаєте, згідно нашого віровчення, воно було, воно, воно є різним на сьогодні. Навіть в законі України про свободу слова, релігійні організації прописано є, що віруючий, він не може брати, не користуватися зброєю, щоб там, там вбивати ворога. І сьогодні в Україні користуються цим правом і наша церква, і багато інших. Але в цей момент, коли ти знаєш, що треба захистити свою країну, дуже багато ми допомагали воїнам. Ми їх годували, ми їм доставали одяг, ми їм возили бронежилети, ми їм максимально все, що можна було, ми старалися допомогти. Ми просто ставали на, на захист своєї країни, так як дозволяє знову нам Бог, дозволяє нам наше сумління, дозволяє нам віра в Бога. Тому тут реалії життя, вони нас направляють. Але ще раз наголошую, близькість з Богом. Коли ти його чуєш голос, коли ти в нього віриш, коли ти з ним ідеш по життєвому шляху, у тебе виходить це прекрасно. Так що всіх закликаю, прив'яжемося до Ісуса Христа, до Його волі, до Його Слова. І будемо щасливі і благословені. Ви знаєте, коли ми читаємо Писання, там є написано, що ми тут на землі, як віруючі люди, бачимо скрізь матове скло. Є дуже запитання, на які ми не маємо відповіді на сьогодні, чому саме так було, чому прийшла ця війна, Господи, ну чого вона? Ти ж Бог миру, а не війни, чому ти допустив? Сьогодні багато хочуть відпові- отримати цю відповідь. Ми, ми маємо якусь таку поверхневу відповідь, що відсутність Бога – це є війна, але в Бога є якісь свої, знаєте, думки, і наші думки від Божих думок, вони є дуже далеко. І так хочеться, колись я вірю, що я зустрінуся з ним на небесах, я йому позадаю ці запитання, а він мені дасть відповіді, я все там буду знати. Написано, що нас чекають оселі на небесах, а які ж то оселі?
Галактика, і Бог приготував для нас оселі, як вони там виглядають, як ми там будемо жити, які в нас будуть там стосунки. Ну, можна, знаєте, багато таких питань поназадавати Господу, яких ми не знаємо. Але на найголовніше питання ми маємо відповідь. Ми знаємо, звідки ми, ми знаємо, для чого ми тут. І ми знаємо, що ми будемо після смерті з Богом на небесах. Оцю відповідь нам дає Боже Слово. І це прекрасно. А коли зустрінемося з Ним, на всі наші таємні відповіді, ми питання обов'язково будемо мати відповідь.
Ну, перше, я дякую Богу за свого чоловіка. Ми з ним прожили тридцять два роки. Бог нам дав п'ятеро діточок, десять внуків. Протягом життя ми зустрічали різні труднощі, радості. Господь нам допомагав все це пройти. Мій чоловік є активний, відповідальний, щирий, дуже добрий. І він є дуже рішучий, не боїться братися за справу і бачить, слідуючи, що він має робити. Саме більше, що мені подобається в ньому, це те, що він довіряє дуже Богу. Що би то не сталося в нашому житті, він надію покладає на нього.